В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки. Покликання митника леві. Каже Господь, ходи за мною. Той встав і пішов. І знаєте, сьогодні, коли пройшло 2000 років, трохи більше, з того часу. Ми такі, ну, певно, пішов за Христом, я би так само зробив. Ми завжди себе любимо приміряти на когось. Ми завжди даємо поради тим, що зроблять, але ніколи не приміряємо це на себе. Коли ми кажемо, що я би теж пішов за Христом, якби Христос мене покликав, а скажу вам, не один раз вас Христос кликав до тої чи іншої справи і ви відмовилися. Не один раз Христос вас кликав до покаяння і ви не покаялися. Людина по своїй природі є дуже схильна до зла. Через те, що була спорчена первородним гріхом. Первородний гріх це така цепочка, такий ланцюжок всяких порушень, які в результаті робить велику шкоду в цьому світі, в першу чергу, для людини. І все, що навколо людини. Це дуже добрий приклад, але дуже довгий і складний, щоб вам його тут розказувати. Та я постараюся сказати простіший але не такий точний. Коли наприклад на виробництві на якомусь заводі, якому роблять допустимо, телевізори, одна людина зробить помилку і в тому телевізорі буде тільки одна помилка. Але коли буде група програмістів складати програму, яка є багаторівнева, багато якщо на якомусь етапі хтось один зробить помилку, в коді. То слідуючий, який буде приймати, він вже буде приймати з тою помилкою, яка була зроблена. І відштовхуючись від цих неточних, неправильних даних, буде будувати свій код, але вже із тою помилкою. І наступний буде робити вже із тою кількістю тих помилок, які сталися внаслідок попередньої. І в кінцевому варіанті. Ми отримуємо поломану систему. Господь Бог хотів би виправити саму першу помилку, але вона сталася в раю Адам і Єва. Вернутися назад і там щось змінити це не так просто. Тому Господь Бог вибирає нас, тих, що ми живемо, і починає від маленьких, які ще не встигли нагрішити, не робити помилок, і старається їх виправити аж до тих найстарших, які найбільше прожили, щоб ті, які вже народилися, щоб виправити ті помилки людські. І тому він каже: я прийшов рятувати і спасати те, що загинуло. Я прийшов, щоб вилікувати хворих, бо здорові лікаря не потребують. Він приходить і кличе митника, той, який збирає мито. По-нашому той, який працює у податковій. І той це все лишає йде. Але ми далі бачимо, що він не просто пішов втік, сховався, його ніхто не знає. Він веде Ісуса додому, кличе своїх друзів, митарів, фарисею, Робить бенкет. І деякі роблять зауваження, але не метареві роблять зауваження. Що ти п'єш, бенкетуєш, а роблять зауваження кому? Христове? Чому ти сидиш з митниками і фарисеями? Чому ти з ними п'єш? Не роблять зауваження оцьому митареві? Не кажуть, що. Вони такі самі, що також сидять за цим самим столом. Це нічого. Для них це нормально. Так само і ми. Ми вміємо робити зауваження іншим людям. А самі перебуваючи у грісі, кажемо: це нормально. Це ж я. Я так поступаю, це правильно, а от ти робиш неправильно. І скільки нас ми робимо зауваження тим людям, знаєте, зробив ремонт, прийшли до тебе сусід. І що вони кажуть? Ой, дуже файно, але тут то було би добре, знаєш, тако зробити ще таку, таку перегородку. А тут стіну треба було таку на 80 сантиметрів трохи дати в сторону. Бо тому що бачу, тут. Меблі твоїй кухоні не влазяться. А от кришу треба було зробити, той дах зробити треба було такою мансардою. Бо тут там щось можна було би ще покласти. Знає, приходять спеціалісти, так у лапках спеціалісти, коли дивляться на готову твою працю і розказують тобі, що там ще треба було змінити. Так, і так не тільки з вашою хатою, так само і з вашою машиною. Треба було брати ту, треба було брати таку. Все тобі зроблю зауваження. Тільки ніколи ніхто не зробить зауваження сам собі, щоб себе виправити. І Христос прийшов, щоб нас навчити не чужих виправляти. А себе, а чужих виправляти своїм прикладом. Бо коли оцей митар лишив митницю, йому всі його колеги по роботі мали би сказати: слухай, ти що? Чоловіче, ти, ти знаєш, кому ми, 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 ми плацем, то що збираємо? Ти, як ти лишив? Лишив такий пост. Я, ти знаєш, скільки людей там прийшло. Не заплатили податок. Але він сказав їм, хвати мені цього всього. Я піду за правдою, я піду за Христом. І ці слова були такі важні, що вони навіть не набралися відваги йому зробити зауваження, бо знали вони, як збирається то мито, знали, яка частина йде тому, хто її Збирає томид. І вони знали, що і собі вони лишали. І знали вони, що кого треба підкупити. І ті гроші виділялися, Бог знає, куди і на що. Вони знали цю систему. І тому не дуже його упрікали. Це говорить про те, що прихід Ісуса Христа був результативний. Бо не тільки Леві навернувся. Але і ті його колеги по роботі, вони його не засудили, вони сказали правильно ти зробив, що пішов за Ісусом, але ми ще не готові. Але ти зробив правильно. І цей варіант праведників для нас був би дуже добрим прикладом, коли ми побачимо одну людину. Яка навернулася, щоб її підтримати. Сказати, ти поступив правильно. Але дуже багато людей засуджують тих людей, які стають на правдиву дорогу через те, що вони виглядають на фоні цього праведника, виглядають поганими. І тому ми часто принижуємо. Добрих людей, праведних людей, ті, які стараються, ті, які щось роблять. Ми їх принижуємо, щоб вони опустилися на той рівень, як ти. Тому я дуже багато бачу, коли принижують волонтерів. Коли я багато бачу, коли тих людей, які творять милосердя, допомагають іншим, їх стараються очорнити. Розказують, та вони крадуть. Та якби вони з того нічого не мали, вони б це не робили. Мені так також казали. Якби ти нічого не мав з того волонтерства, то ти б нічого не робив, мені так також казали. Але я не образився, бо я знаю, які я. І вам раджу не ображатися на тих, які хочуть принизити праведних. Не ображайтеся на тих, які хочуть принизити тих, що стали на дорогу виправлення. Навіть митері не засудили леві той, що лишив свій, свій, свій пост, свою посаду. І пішов за Ісусом. І я собі думаю, а куди він ті гроші дів за той день, що він збирав? Віддав Головному митереві, чи на ті гроші зробив бенкет і прийняв Ісуса Христа? Чи ті гроші роздав тим митерям своїм колегам? У Святому Пісні про це не написано. Але то, що Його не засудили, Значить, він зробив правильно. Тому і ви поступайте правильно в своєму житті. Господь Бог на те й прийшов, щоб ми виправилися. І якщо ви виправите в своєму житті хоча б один свій недостаток, викоріните хоча б один свій гріх, прихід Христа для вас був немарний. І будете мати нагороду на небі велику. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава на віки!